Зараз ми узнаємо про програму, яка проходить типу, в таборі з перших уст, тому поїхали.
Ну, програма так, ми захистили її в управлінні сім'ї, молоді і спорту в міністерстві в Києві і додали десь свої такі локації. Вона не тільки е, військово-патріотичне виховання включає, але обов'язково брейн-ринг, у нас є екскурсії. Того року Збараж, Кременець, Молотків. І з тих питань, що вони чують на екскурсіях, проводиться брейн-ринг. У нас є «Січ має талант».
Угу.
Це кожна дитина може показати свій талант, незалежності в спорті, в співах, читанні віршів, в інших речах. Обов'язково. Ну і спортивні змагання, це обов'язково, щоб діти були сильними, мужніми. Ну і одна з таких локацій це е, в нас є смуга перешкод, яка включає там дуже багато елементів. Ну і діти просто стремляться бути кращими і проходять цю смугу перешкод. Ну, поєднання табору – це три етапи. Козацька доба, визвольні змагання, ви бачите, криївка в нас є.
Угу.
Тут дійсно е, перебували під час е, е, Другої світової війни упівці. Це люди з сусідніх сіл. І ви знаєте, тут Шумчина недалеко, це був штаб УПА. І дуже багата тут історія. І от ви бачите такі от траншеї тут, окопи. Це окопи Першої світової війни, фортифікаційні споруди. Сюди, коли Першу світову, це тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Отут ви бачите, це мінометні точки, а тут була дорога, з якою підвозили боєприпаси. Тут три лінії оборони. Ну, її було взяти неможливо, тому що висотка, перед тим болото. І коли розвідувальні батальйони Австрійської імперії підійшли сюди, вони не намагались взяти, навіть спробу пробу. І тоді посунулась Рівенщина, і ви, як знаєте, з історії Брусиловський прорив. Це там рівнина, аж на Волині, там були основні бої.
Угу.
Ну і це сама коротша дорога з
То звідси починаються оці е...
да, фортифікаційні споруди, ми їх відновлюємо. Отам є криївка, я вам потім покажу, але вона служить зараз як і бліндаж, щоб діти, ми хочемо ці окопи відновити, щоб діти поєднання от сучасної війни, Першої світової, бачите, ми відновлюємо окопи Першої світової війни, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року.
настоящі. Угу.
Нам до смуги сюди, так?
Так, тут вони біжать, пробігають, і тут багато елементів, які вони мусять прийти. Перед тим їх вчать, вони можуть, мають право потренуватися і потім прийняти участь в змаганні. Дівчата окремо.
О, гляньте, у нас пане Сергій даже.
То тут має бути прыжок, да?
Да.
Так, тут прыжок, тут проходите по.
Опа. Отак от.